Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Сьогодні мені дуже-придуже хочеться розповісти про надзвичайно давній, я б сказала, древній вид рукомесництва, мистецький вид плетіння. Ну, в нас прийнято казати в'язання, то і я буду називати це слово. Воно настільки цікаве, воно настільки облагороджуюче, воно настільки викликає натхнення, заспокоює, дарує радість пізнання і радість творчості. А ще воно дарує нам здоров'я. Тож не випадково лікарі радять хворим людям навчитися в'язати, плести. І що ви думаєте? І ці люди, які хворіють, переконуються, що в'язання не лише заспокоює, позитивно впливає на нервову систему, на серце, на імунітет і взагалі дарує швидке чи, скажімо, швидше одужання. Стрес знімає, хвилювання знімає. Ось що таке в'язання. І, говорячи про в'язання, не можу ж не сказати про те, що найталановитішими в'язальниками вважаються араби. І в Каїрі знайшли вироби, які датуються ще роком 2000-м. Розумієте? А найперші вироби були знайдені, перші в'язальні вироби були знайдені ще в 5-му тисячолітті до нашої ери, коли під час розкопок заглянули науковці у гробницю. Маленький такий собі дитяча маленька шкарпетка була там виявлена, і вчені оцінили її чи визначили її вік. Дуже цікавий факт, що в Європу не так просто прийшло ось це мистецтво. Прийшло воно із місіонерами-християнами зі Сходу. І спочатку в'язати навчилися італійці та іспанці, Це було десь так в 12 столітті, а в 9-му попередні були країни, що тільки-тільки вникали у суть цього ремесла. І цікаво, що знаєте що? Щоб плели, в'язали чоловіки, на відміну від вишивання, яким займалися виключно жінки, про це вже було сказано. Так от чоловіки, а жінкам дозволялося лише прясти пряжу, чуєте? І було навіть таке, що у Франції, а французи, англічани ще пізніше навчилися в'язати в 13 столітті. Іспанія, я нагадую, Італія в 12-му, а ті в 13-му. Так у Франції навіть була створена гільдія в'язальників, і в ту гільдію могли входити, ой, не кожен. Треба було роками вчитися, щоб осягнути, ну, таємницю і мистецтво ось цього такого промислу. Треба було здавати перед високопоставленими журі, членами журі, майстрами екзамени, поки нарешті їх зарахують у цю гільдію. Чим в'язали? Крючками, звичайними спицями. Ми казали, такі, ну, що так казали крючки, бо у вигляді отакого ось крючка та ті були приладдя. Вони були які? Спочатку дерев'яні, потім кістяні і металеві згодом. Але у 1594 році священник Вільям Лі придумав в'язальну машину. І ви знаєте, що елементи тієї машини, суть її, ще й досі використовуються вже у в'язальних сучасних машинах. І, до речі, порівняно з ручною працею, у десятки разів, ну, збільшилось виробництво продукції. А цією продукцією цікавились, бо ж гаптувались, ой, в'язалися не лише ось такі серветки, шкарпетки, хустки, трикотажний різний одяг. В'язалися речі різного домашнього вжитку. І на схилах у передгір'ї Кавказу, у Башкирії, наприклад, розводили спеціальних тонкорунних овець, щоб з їхньої пряжі ткати, в'язати Хустки, хустки, пухові, нас кажуть пухові хустки. І знаєте, і як же ж я не скажу, говорячи про хустки пухові, не назву такий цікавий дуже факт, що в 1862 році у Лондоні, славнозвісному Лондоні, відбулася дуже цікава виставка. І на цій виставці були представлені найдивовижніші виплетені речі. І серед них хустка. Але уявіть собі, яка розміром 110 на 110. Її можна було проволокти, як ми кажемо, через обручку. Важила вона всього-навсього 70 грамів і могла вміститися в шкаралупу гусячого яйця. Уявляєте, які майстри були і є. До речі, говорячи за майстрів, як не сказати про кельтські узори. До речі, кожна країна, займаючись плетінням, в'язанням, має свої узори, свої орнаменти, свої славнозвісні обереги. Кельтський до цього часу від давнини вважається модним, його використовують, він надихає, і вважаю, що це рукомесництво ще житиме і житиме у віках не тільки як краса, а як збереження здоров'я, як натхнення, як творчість, як запорука успіху. Зустрінемось.